Справа в тому, що у мене немає дому.
Ну, важко було не зрозуміти, гучні вибухи, паніка, всі виїжджають. Казали на Новий рік. І, ну, малі злякались, і вони, ну, очікували. Вони розуміли, мабуть, більше, ніж я. Ну, ще до Нового року вони мені казали, що буде війна. Каже, русняві діти пишуть, що війна, війна, ми вас будемо бомбити. Я здивувалась, зробила масу зауважень, що ці ваші соціальні мережі, це щось таке, і вас там дурять, що не може бути двадцять перше сторіччя, ну, війна там якась може бути, там, не знаю, інформаційна ще якась, ну, не, не будуть літати літаки. А їм це все описували. От звідки це все, я не знаю. Ну. Ну, ми там були десь двадцять діб, п'ятнадцять, до п'ятнадцятого березня. Як і всі виживали, якісь були запаси харчів. Перші дні ми ще двадцять шостого лютого останнього разу я була в магазині, по максимуму ми затарились. Все, потім топили сніг, коли він чудом. Збирали там де щось, якась криничка, десь щось. Чоловік цілими днями був в пошуках води та дров, а я з чого було готувала. Ну, всі жахи війни довелось побачити. Всі вибухи, нескінченні пожари, сусідні будинки руйнувались. Люди, діти.
Ну, ми до десятого березня мешкали в цій квар-, ну, в нашій квартирі, переховувались, потім нас налякали, сказали, що все тут буде знищено ще більше, бо вони вже захо-, ну, хтось прибіг, а інформації не було ж, зв'язку не було, нічого не було, окрім руснявого радіо, бо наше все заглушило. Ну, коротше. І ми зібралися і поїхали знайомих через знайомих, це вже там всі були свої, то вже було неважливо. Тобто, ну, я на-, навіть не знаю хай-, власника квартири, вже потім я з ним в центр міста біля драмтеатру. І ми до п'ятнадцятого березня мешкали там, але ж приїхавши туди, я зрозуміла, що там, ну, не, не, не спокійніше геть, бо було авіабомбардування по всьому місту. Це не то, що там нас брали в кільце і де на лінії зіткнення. Ні, це нас просто бомбили цілодобово.
Это же надо так откровенно, так цинично и так жестоко. Здесь беженцы прятались в драмтеатре. Там осталось под завалами больше тысячи мертвых людей, которые сбежали с окраин города в надежде, в надежде, что их пощадят. Они просто хотели выжить. Они просто сидели. Старики, женщины, дети, мужчины. Да какая разница, просто люди. Они просто сбежали от бомбежки.
Еще пару раз добавили потом по, по какими-то какими-то более мелкими снарядами.
Пометочки. Угу.
Добавили, и оно дополнительно горело.
п'ятнадцятого березня зранку снаряд прилетів в сусідній під'їзд цього будинку. Ми вскочили до коридору, там стіни щось обвалилися, скло. Ну і все, забрали дітей. І тут же ми поїхали. Ми не знали, чи можна їхати, чи не можна, бо ще чотирнадцятого березня люди намагались виїхати і повертались, казали нам, що ну, не пропустили, там не можна, не вдалося. І ми сіли, не знаючи, що буде. Ну, бо просто там нема, ну, вже лишатися нема було де, нема, ну, змоги ніякої.
Дорога була, да, як в тумані. Ну, звісно, що важка. Дві доби ми добиралися до Дніпра з Маріуполя, триста кілометрів. Ну, таке собі, е, величезні черги. Люди на дорогах виходили, благали, щоб їх там хтось підібрав. Ну, таке, розбиті е, цивільні авто, техніка орківська, це, і їх так багато було. Я була просто шокована. Ми ж не знали, що я... Мені здавалось, ну, Маріуполь так знищують. Навіщо? Не зрозуміло, ну, куди знаходились там в цій окупації. А ми їдемо, вони не скінчаються. Не скінчаються. І, ну, безкінечні їх ці пости, перевірки, заглядають. Їхали ночувати, нас залишили в полі в першу ніч, бо вже була комендантська година, вони нас розвернули. І ми, ну, варіантів особливо не було, ми лишились в полі, ми там ще декілька машин з колони. Потім доїхали до Запоріжжя, там нас якісь люди прийняли, дай Бог їм здоров'я. І потім вже до Дніпра поїхали наступного дня. Бо було, ну, лячно було, Запоріжжя геть поруч, ну таке. Тому обрали Дніпро. Добре, добре, я здивована, я не думала, що такі люди, що нас так ця війна об'єднає, і ми всі зрозуміли, спам'ятали, що ми українці, що, ну, я ж кажу, все несли, що хто міг. Якісь там речі, хтось якісь харчі, троє дітей в мене мені несли, іграшки, книжечки, щось таке. Я постійно плакала від всього того, бо маса емоцій, якось це так, лишитись без нічого було.
Ой, звісно, я себе, ну, ніде навіть не, там знайомі кажуть, там може поїхати, там то гарне місце, може там кудись. Я собі навіть, може, я якась наївна, не знаю, може в мене там не повертається. Але я себе позиціоную лише в Маріуполі. Не знаю чому. Фантазії чи мрії.
Справа в тому, що у мене немає дому.
Я почула дуже гучний вибух. А, Я вийшла на балкон подивитися, і я побачила, як летять осколки. Е, Ну, понятно, що це була збита якась ракета, і осколки падали прямо біля дому, і це було дуже, ну, дитина дуже перепугалася.